Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Ми продовжуємо наш цикл з минулого тижня. Ми розглядали друге до Корінтян 3. Там сказано служіння смерті вирізане на каменях буквами. Ми побачили, що єдина частина закону, яка була написана на каменях, це 10 заповідей у вірші. Перед цим сказано буквами це чітке відсилання до закону, який був даний на горі синай. Коли він був даний, три тисячі чоловік померло біля підніжжя гори, Але дух животворить Дух животворить. на те ж свято, коли Бог дав закон. На свято п'ятидесятниці для юдеїв це свято було дано для того, щоб вони згадували той день, коли був даний закон на горі Синай. Але для нас все інакше. Подивіться другий розділ книги дій. Коли день п'ятидесятниці повністю прийшов, Бог дав духа. І тут сказано, дух животворить. Три тисячі чоловік врятувалося. А на горі Синай на першу п'ятидесятницю три тисячі чоловік загинуло, коли був даний закон. Ви обираєте, друзі, ви можете бути під законом або під благодаттю, під духом. Там була смерть для трьох тисяч осіб, а тут життя. І життя вічне для трьох тисяч душ. Слава Богу. Це показує, що життя під законом вбиває, а під благодаттю ви оживаєте. Амінь, друзі. сьогодні Бог діє не за законом, а по благодаті. Це означає, що ви не повинні думати про свою любов до Бога. Робити наголос на це це все одно, що триматися за самоправедність припускати, що у вас є сила. Ось чому Євангелія благодаті здається образливим для багатьох, воно ні в що не ставить людську праведність, мудрість, силу. але для нас, просвітлених, чиї очі відкрив Дух Святий, це радість. нам радісно жити в справах того, хто любить робити все для нас. Амінь. Він дає все, і він просить лише про те, щоб ви брали. Амінь. Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. Авраам не стояв перед Богом, як той, хто робить, хто працює. Авраам стояв перед Богом як віруючий, як той, хто приймає його благословення, як той, хто отримує всі Божі обітниці. Таким було становище Авраама, і таке ж ваше і моє становище сьогодні. Амінь я нещодавно ділився з людиною думками про Божу роботу. Ми виконуємо Божу роботу. Ми виконуємо Божу роботу, коли стрижемо волосся, вивчаємо писання, готуємо. амінь. Дбаємо про будинок або виховуємо дітей. Амінь. Ви повинні вірити що в той момент, коли ви займаєтеся цим. Бог забезпечує вас мудрістю, словами. Бог забезпечує вас благодаттю. Бог забезпечує вас необхідним для виконання того, що вам потрібно зробити, щоб ви не робили. Амінь. Ви повинні довіряти Богові в тому, що він завжди благословляє вас, завжди служить вам в дусі, Бог завжди споряджає вас. Ось що значить жити життям благодаті практично. Амінь. Є інший шлях. Ви можете скільки завгодно вірити в закони благодать, але вони залишаються для вас всього лише теоріями. Але насправді, коли ви робите це, коли ви працюєте, виховуєте свою дитину, дисциплінуєте свою дитину. Вам здається, що весь світ впав на ваші плечі, і ви відповідальні. Ви говорите, я повинен зробити це, я повинен зробити це, я повинен, це. Я повинен дістатися до суті. Я, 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 я. амінь. Вас чекає роздратування, амінь. І результати вашої діяльності не будуть добрими. Так, вас не будуть чекати. Ати добрі результати. Усе тому, що ви під законом. Саме це й сталося з Мартою. Марто, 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 марто. каже Ісус. Ти турбуєшся. Слово турбуєшся на грецькій в цьому фрагменті це слово мерімнао. А «мерімнао» насправді означає відволікатися. Якщо подивитися грецьке слово «мерімнао», то ми побачимо, що Ісус використовував його у нагірній проповіді. Не журіться про те, що вам їсти або пити. Та й хто з вас «мерімнао»? не журитися або турбуватися, значить не «мерімнао». Амінь. Тож із вас, коли Рімнао зможе додати до зросту свого, бодай ліктя одного. Погляньте на польові лілії, вони не ростуть, не плетуть. Амінь. Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як кожна з них. Він каже: нам досить турбуватися. Досить переживати. Подивіться на польові лілії. Вони так добре одягнені. Вони одягнені краще ніж Соломон у всьому своєму багатстві у всій своїй славі. Вони виглядають краще ніж найбагатший мільярдер. Маленька скромна лілія, одягнена краще. У якому сенсі? Краще Соломона у всій його славі. Соломон міг надіти щось на своє тіло. Багаті люди можуть надіти щось на своє тіло, але це не гарантує їм здоров'я. У той час, як одяг Лілії пов'язаний з тим, що відбувається всередині. Амінь. Якщо вона не здорова, то зів'яне, засохне, її листя опаде. Але той факт, що Ісус говорить: погляньте на польові лілії, як вони ростуть. Це говорить нам про те, що це здорові лілії. Амінь. Вони одягаються зсередини завдяки Богу. Алілуя! Він говорить про ваше здоров'я, друзі. Перестаньте турбуватися, і здоров'я прийде до вас. В ім'я Ісуса я виступаю проти будь-якого стресу, будь-яких турбот, тривог. Які охопили вас. В ім'я Ісуса я наказую їм піти з вашого життя. В ім'я Ісуса. Я вивільняю на вас агресивний надприродний шалом, мир Божий, який буде охороняти і захищати ваше серце і ваш розум. Прямо зараз, в ім'я Ісуса. Алілуя. Отже, я відчуваю. Що ми повинні розібратися в цьому разі назавжди, тому що ми говоримо про служіння смерті. Як приходиться смерть? Ми говоримо про те, що у цьому житті смерть це коли ваше серце перестає битися так, ваше серце перестало битися, і ми говоримо, ця людина померла. Ось такий помер вчора вночі. Це наше уявлення, тому що ми обмежені в нашому розумінні. Але Біблія також говорить про другу смерть в озері вогняному. Це друга смерть. Але до того як серце перестане битися, до фізичної смерті є інші форми смерті. Наприклад, відсутність плоду або результату. Це форма смерті в Біблії. Так. Депресія це форма смерті. Хвороба це форма смерті. Амінь. Подивіться, ось на що. Біблія говорить в посланні до Римлянсім. Так, мої браття, і ви вмерли для закону через тіло Христове, щоб належати вам іншому. До цього він проводить аналогію зі шлюбом. Якщо жінка заміжня за іншим чоловіком, вона не може піти до іншого чоловіка. Просто тому, що чоловік ставиться до неї не дуже добре, поки вона одружена з ним, вона не може піти до іншого чоловіка, який любить, який добрий. Амінь. Це буде перелюбом вона повинна якимось чином анулювати цей шлюб. Павло використовує вельми цікаву аналогію зі шлюбом, тому що юдеї вважали, що вони одружені на законі. Біля підніжжя гори Синай насправді гора Синай навколишні її схили формують намет, купу, шлюбний намет. Бог видав Ізраїль заміж за закон. Павло говорить, тепер ваш чоловік закон. Я знаю, що пан закон непохитний. Проблема не в ньому. Проблема в тому, що він досконалий. Бути досконалим непогано, так? Особливо коли ви допомагаєте іншому, але він не може допомогти. Закон не може нагнутися, щоб допомогти вам. Адже якщо закон нагнеться, він більше не буде законом, так? Закон не розуміє, роби все, що можеш. Закон говорить в посланні до Галатів 3, «А усі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Бо написано проклятий усякий, хто не триває. У чому? Більшості у всьому, що може. Ні. Проклятий усякий, хто не триває в усьому. Отже, в той момент, коли ви починаєте, насправді цей вірш починається зі слів, а усі ті, хто на діла закону, покладається, там не сказано порушують закон. Коли ви приймаєте положення закону в якості підстави для праведності і навіть святості перед Богом, у той же момент ви опиняєтеся під прокляттям. До речі, в грецькій там теперішній час це відбувається і зараз. Навіть віруючий може опинитися під прокляттям. Амінь. Якщо він базується на законі. Павло проповідував християнам. Він попереджав їх. Чи не так? Було б нерозумно, якби Павло звертався з усім цим не до християн. Отже, Павло говорить: ви під прокляттям. Багато з вас не розуміють, що бачать наслідки прокляття у своєму житті. Запитайте себе, чому? Чому це відбувається? Єдиний спосіб для юдея Павло знав, що в основному його слухачами були юдеї. У ті часи більшість віруючих були юдеями. Вони розуміли аналогію шлюбу. Він говорив, що єдиний шлях для цієї жінки щоб звільнитися від свого чоловіка і вийти заміж за цю людину, нашого Господа Ісуса, звільнитися від Пана закону і вийти заміж за Господа Ісуса через смерть. І навіть це питання. Закрив наш Господь Ісус. Подивіться, що сказано. Так, мої браття, і ви вмерли для закону. Як? Через тіло Христове. Інакше кажучи, Ісус дав вам смерть. Вихід. Амінь. Як? Він помер на Христі. У нього не було гріхів, за які він міг померти. Він був досконалий, праведний, святий. Амінь. Він помер замість вас і мене він дав нам смерть, амінь. і тепер ми законно, праведно в очах Божих, можемо більше не перебувати під паном законом. Амінь. Ми вийшли заміж, щоб належати вам іншому. Воскреслому з мертвих. Я в захваті від цього. Ви чули? Воскреслому з мертвих. Інакше кажучи, вийшовши заміж за Ісуса, ми виходимо заміж за воскреслого Ісуса за того, хто підкорив смерть Біблія говорить, що смерть більше не має влади над ним. Ісус більше не помре. Амінь. Він на іншій стороні могили. Він воскрес. Амінь. Біблія говорить, що ми вийшли заміж за нього. Людині немає діла, чи бідна жінка, якщо вона заміжня за багатим. Коли вона одружена на багатому. Ви не питаєте її, чи бідна вона. Амінь те ж саме стосується і нас. Ми духовні банкрути, банкрути в благословення. Насправді, у нас є лише негатив прокляття, засудження, смерть. Ісус врятував нас, і не тільки це. Це відносини любові. Це не відносини пана й раба, це відносини чоловіка й дружини. Амінь. Він одружився на нас. Ми одружені на тому, хто воскрес із мертвих. Щоб дивіться, це важливо. Ми одружені на ньому. Для чого? Щоб приносити плід Богові? Запам'ятайте це у своєму дусі. Щоб приносити плід Богові, наступний вірш говорить: бо коли ми жили за тілом, то пристрасті гріховні, що походять від закону, або збуджуються законом. Давайте трохи зупинимося на цьому. Як гріховні пристрасті збуджуються законом? Немає нічого дивного в тому, що Біблія говорить в Першому до Коринтян 15.56 жалож смерті то гріх, а сила гріха то закон. Якщо ви думаєте, що ви наближаєтеся до Бога завдяки тому, що робите. Це і є суть закону і тому ви не можете довіряти Христу. Ви не можете бути одружені з Паном Законом і звертатися до Ісуса, коли ви робите помилку. Кажучи, Господи, прости мене. Я робив все, що міг, але зробив помилку. А коли ви знову відчуваєте себе чистим, то біжете назад до Пана Закону, зазнаєте невдачі, ви знову біжете до Ісуса і говорите прости мене це духовне перелюбство. Павло каже, щоб ми не обманювалися. Друзі, ми повинні пам'ятати про Ісуса. Ми розглядали послання до євреїв 10. Давайте подивимося ще раз євреїв 10, Інакше вони перестали приноситись, бо ті, хто служить очищені раз, тут стоїть слово, що означає раз і назавжди. Хапакс на грецькому. Хто служить очищені раз, уже б не мали жодної свідомості гріхів, Але в них спомен про гріхи буває щороку. Бог не хоче нагадувати про гріхи. Бог хоче, щоб у нас не було свідомості гріхів. Чому ми не маємо цього? Ви вірите в те, що Ісус Хапакс раз і назавжди вирішив проблему гріха? Так чому ж ми продовжуємо нагадувати собі про це? Закон нагадує, коли ви чуєте проповідь закону, ви не можете не мати свідомості гріхів, тому що законом пізнається гріх, приходить усвідомлення гріхів. Але Бог не хоче, щоб ми жили у свідомості гріхів. Він хоче, щоб ми жили в свідомості Його, Ісуса. Амінь. Амін? Те, в свідомості, чого ви живете, до того ви й будете рухатися. Те, що ви усвідомлюєте, на те ви й стаєте схожі. Амінь. Те, що ви усвідомлюєте, тому ви й даєте силу. Одного разу я не знаю, чи залишилися ще цирки. Я давно не бачив їх. Але я пам'ятаю, як у дитинстві батьки водили мене в цирк. я бачив, як тигри робили трюки. А у приборкувача тигрів або левів був батіг і стілець він вказував сільцем на тигрів. Лише кілька років тому я дізнався, чому він використовував стілець. Я розумів, навіщо був батіг. Навіть тоді його використовували не для того, щоб бити тварину, а для того, щоб показати свою силу. Але для чого потрібен стілець? Для чого потрібен стілець? Ніше я дізнався, що стілець потрібен був для того, щоб відволікати лева. Якщо лев не відволікається то вся сила, <реш> уся енергія лева в той момент, коли він фокусується на своїй проблемі, вирішує його проблему. у стільця ж є чотири ніжки. Ці чотири ніжки призводять до того, що лев впадає в сум'яття, лев починає дивитися туди й сюди, відволікається. І поки лев відволікається, яким би сильним він не був, яким би лютим він не був, все це не має значення. Він не розуміє, що його справжньою проблемою є людина, яка тримає стілець. Це людина, що тримає стілець, є причиною його роздратування. Амінь він намагається зрозуміти, що це за чотири ніжки, і поки він відволікається, його можна приборкати. Диявол приносить речі, які відволікають нас. До речі, я говорив про слово марімнао. Не турбуйтесь про своє життя, не марімнао. Хто з вас турбуючись? Марімнао, тривога, переживання на грецькій. Це марімнао. Ісус каже Марті... Ти турбуєшся марімнау про багато речей. Слово мерівнау походить від слова, яке означає відволікати. Коли ви відволікаєтесь на багато речей, ви починаєте турбуватися. Насправді слово мерівнау походить від слова частина, яке протиставляється цілому. Амінь. Вас розривають на частини, ви відволікаєтеся. Речі, які відволікають вас, розривають вас на частини. Це і є тривога і страх. Робіть одну справу за раз. Ісус каже, не журіться про завтрашній день. У одного дня достатньо справ, досить турбо для одного дня. Божа благодать приходить по дню за один раз. Розбирайтеся зі своїми проблемами по дню за один раз, з однією проблемою за раз. Амінь. І довіряйте Богу, що коли прийде завтрашній день, благодать забезпечення буде з вами. Амінь. Можливо, ви потребуєте прихильності. The f the the wisdom Мудрости, you need, whether it is you need Бог забезпечить вас, але не переживайте про завтрашній день сьогодні. Хліб наш щоденний дай нам на цей день. Ми не молимося Богу, щоб він дав нам хліб на місяць. Бог відповідає лише на прохання про хліб щоденний. Живіть по дню зараз, дозвольте собі жити в сьогоденні. Прямо зараз, слухаючи цю проповідь, запитайте себе, вас відволікає щось? Коли ви дивилися, у вас були думки. Ой, мені потрібно зробити це, зробити те. Вгадайте, хто намагається відволікти вас, хто приносить стілець з чотирма ніжками, йти це. Вам в обличчя, хто не хоче, щоб ви прийняли Боже Слово, як Марія, яка сиділа біля Ніг Ісуса. Ісус сказав потрібно лише одне. У порівнянні з усіма цими речами, у яких брала участь Марта, потрібно було лише одне, як сказано в перекладі короля Якова Марія обрала найкращу частку, яка не відніметься від неї. Алілуя. Друзі, давайте повернемося до Римлян 7. Отже, якщо ми одружені з Ісусом, то будемо приносити плід Богові. Бо коли ми жили за тілом, то пристрасті гріховні, що походять від закону, діяли в наших членах, щоб приносити плід. чого приносити плід смерті? Зверніть увагу, що коли ви одружені з Ісусом, ви приносите плід Богові. А коли ви одружені з Паном законом, намагаєтеся дотриматися закону, ви приносите плід смерті. Немає значення, що у вас хороші наміри. Друзі, оберіть сьогодні, під чим ви хочете перебувати. Під благодаттю або під законом. Якщо ваше серце і очі сфокусовані на Христі, то вас чекає лише добрий плід. Амінь. Вас чекають лише прихильність і благодать. Такий результат вашого союзу з Христом. Коли ви фокусуєтеся на Христі, віддаєте своє серце Христу, а закон вимагає від вас, щоб ви літали, але він не дає вам крил. Закон вимагає, щоб ви бігли, але не дає вам ніг. Амінь. Благодать бере нас у Його руки. Коли він воскрес з мертвих, ми воскресли з ним. Амінь. Тах не може злетіти так високо. Він вище від всіх начальств, а ми в ньому. Амінь. Його наречена. Алілуя, друзі! Закон ніколи не давав вам прекрасного об'єкта, на який можна було б дивитися. Закон лише вимагає. Закон вимагає. Не, не, не він переводить фокус на вас. Ви знаєте, що чим більше ми дивимося на себе, тим менше прекрасного ми бачимо. Амінь. Я хочу, щоб ми відклали усі питання образу. Є образ Христа, який Бог хоче бачити у вас, так але немає сенсу ходити і говорити у нас все добре, у нас все добре, у нас все добре. Я в порядку, я в порядку. Ми знаємо, що ми не в порядку. Чим більше ми дивимося на себе, відповідь не приходить від того, що ми дивимося на себе. Ви знаєте істину. Ось чому люди не ведуться на цю брехню зі мною все гаразд. Люди накладають на себе руки, і зараз це відбувається частіше. Я говорю про головну причину депресії і роздратування. Для цього вам потрібно відвести погляд від себе, друже, і подивитися на Ісуса, дивлячись на Ісуса, автора і виконавця нашої віри. Алілуя! нашої віри, насправді Слово нашої там додали. Він автор і виконавець віри. Чим більше я дивлюся на нього, тим більше віри з'являється в моєму серці. Чим більше я дивлюся на нього, тим більше я перетворююся від слави до слави в той же образ. Алілуя! Усе це відбувається не завдяки моїм зусиллям. Але завдяки його духу в мені, на якій би роботі ви не знаходилися зараз, запитайте себе, ви можете бути вдома, і вас з усіх боків намагаються відволікти. Амінь. Ви в Мерімнао, вас розривають на частини. Це таємниця тривоги і стресу. І єдине, що, як каже Ісус, потрібно для перемоги над цим це Його Слово. Амінь. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого особистого Спасителя і Господа, то друже, знайте, що ви не випадково дивитеся на нас зараз. Можливо, друг запросив вас, поділившись посиланням на цю програму. Але Бог любить вас. Він знає, через що проходите саме ви. Ви шукали відповіді в різних місцях і знаєте, що все одно залишилися з темрявою всередині. Друже, єдина надія та допомога. В імені Ісуса Христа. Амінь, друже. Якщо це стосується вас, і ви розумієте, що вам потрібен Ісус, щоб Він став вашим родичем рятівником як це було у випадку з Руд, щоб врятувати, стілити, і звільнити. Якщо ви хочете, щоб він зробив усе це для вас, то повторіть цю молитву зараз зі мною. Усе це приходить, коли ви покладаєтеся на Христа. Вам не потрібно нічого робити, крім як покластися на Христа. Він уже зробив все. Прощення гріхів це дар, який ви можете прийняти прямо зараз. Моліться зі мною, скажіть, Отець Небесний: я дякую тобі за дар твого сина, мого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дякую, Отче, за твою любов до мене дякую, Отче, що Христос на Христі поніс усі мої гріхи і відновив для мене все. Я дякую тобі, Отче, що ти воскресив його з мертвих. Я дякую тобі за те, що сьогодні він сидить праворуч тебе. Як свідчення того, що всі мої гріхи були очищені та забуті. Дякую, Отче, що я можу стояти перед тобою. Ти більше ніколи не піднімеш питання гріха. У твоїх очах я навіки праведний. Я благословений, бо мої гріхи прощені. Я благословений, бо ти не згадаєш мені гріха. Дякую, Богу, отець, Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. В ім'я Ісуса. Якщо ви повторили цю молитву, то тепер дитя Боже, нове творіння всередині. Усе старе минуло. Тепер все нове. Ваш статус перед Богом тепер звучить як улюблене дитя Боже. Амінь. Більше не називайте себе грішником. Тепер ви праведність Божа в очах Божих. Амінь. Послухайте. Ви не стали працівником або виконавцем для Бога. Бог не хоче цього. Це один з найгірших гріхів, який багато ігнорують. Амінь. Але це один з найгірших гріхів. Це смертельні справи. Амінь. Ви стоїте перед Богом не як той, хто робить, але як той, хто приймає Його благословення. Амінь. І коли ви отримуєте благословення, то не можете не давати амінь і робити працювати. Але про це не потрібно переживати. Це плід для Бога. Амінь. Просто прийміть все, що є у нього для вас. Амінь. Ми вирушимо в цю подорож разом, щоб дізнаватися все більше і більше про те, що було зроблено для нас. Амінь. Нехай Бог дасть нам дух мудрості й отровення у пізнанні Його. Нехай очі нашого розуміння просвітяться, щоб ми пізнавали, що все що було дано нам. Продовжуйте дивитися нас, дізнаватися все більше і більше. Побачимося на наступному тижні. Я люблю вас.